Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида Berger. Дивіться, який красень. 57 кубів. Осі SMB на полуресорах. Гальма дискові. Також має пневматику Кнор нулячу. Дивіться, яка рама. Колеса Bridgestone, Японія. Диски нові. Резина нуляча. Нова светотехніка повністю. Пачка нуляча. Дивимось далі. Який красень. Друзі, самоскид чудовий. Уже на 99% готовий. Рама повністю нуляча. Дивіться, це дуже важливо. На кожному самоскиді, щоб була дуже гарна рама. Це основна перевага самоскида. А так, самоскид просто огонь. Супер. Сила. Супер красавчик. На цьому заканчуємо огляд. Далі буде.